Хай, народ! Сьогодні четвер, і сьогодні ми вирішили організувати таку невеличку поїздочку тренування на 50 кілометрів. Їдемо в Крилос і назад. Чисто асфальтами, шосіками, гревелами. Ніяких МТБ. Сьогодні ми ненавидимо МТБшників. Самі шосіки. Діти асфальту, вперед! Сьогодні прогрібаємо шосік, шосік, барабосік, опа! Мій легенький шосік. Так, сьогодні я їду на лайті, ніяких сумок з собою не беру, беру такий тубус з інструментами там. Пхаємо його сюди. Опачки. Фляготримач. Плюс вода. Ніяких ізотоніків не беру, сьогодні лайток, можна просто на воді їхати без ізотоніків. Ну і ліхтарик, мигалку, бо будемо вертатись назад пізно вночі. Так, здибаємося у парку воїнів-визволителів на 19 годину. У нас, можна сказати, вечірнє тренування. Поки що нас би мало бути троє, може ще хтось буде. Так, може вже хтось там є, бо то вже без п'яти. О, бачу, хтось є. Якийсь шосер. То, напевно, Макс. О, Макс, як завжди, пунктуальний.
Всім привіт.
<laughs> Привіт. От він якраз і придумав цей маршрут. Ну,
А, ну, його я знаю.
цього знаю, бо це їздить на критичну масу.
Цього типа я знаю.
Привіт.
Щось не пізнав тебе зразу.
Ну все, нас троє, типу, це вже крута тусовка. <laughs>
Там якби.
Ні, це вже over.
Ні, ти. Ну, це вже забагато.
Це вже навіть забагато, так, це вже аж це.
<laughs>
Що буває?
Я приїхав в парк ззаді Надії.
А.
Такий думаю, бля.
Бачиш, Андрюха, то треба уточнювати. Десь є парк Шевченка, є парк Ззаді Надії, є оцей парк воїнів-визволителів інтернаціоналістів.
Ага.
Це, якщо правильна повна назва.
Ага.
Колись був парк афганців оце.
Ага. Ну, ні, колись піонерський па.
Ще на Міцкевича можна.
О, ще парк Міцкевича.
Да.
Та.
Розумієш, так що, блін, то треба дійсно таки уточнювати.
Ні, але я там точку якби закинув, та.
А ти точку дав? А я не дивився точку, я так подивився, як церква, думаю, і мені зразу церква, все, Надія.
Та. Ага.
Бо то не один парк.
Ще хтось є навіть.
Ти переживав, що мало людей.
Ніфіга собі.
Я так розумію, я до вас.
Та до нас.
Привіт, Андрій.
У нас, якщо на велику, значить до нас. Я Віталік.
А, я знаю, я тобі велокомп продав.
Знайомі. Так, мені.
Ну. І що, довольний велокомпом?
І він приїхав сваритися.
Він зараз тобі поза вуха дасть, скаже, все, забирай свій цей.
Та. <laughs>
Плюс ще штраф.
Та ні, з велокомпом все нормально.
Ну.
То що, їдемо? Чи ще, може, блін, ще до 10 почекаємо, то, ну, так як ми.
Ні, ну ти написав 10, то вже давай дочекаємося.
Ну, дочекаємо, ну.
Давай дочекаємо, то вже дійсно ми вже так.
Мало ли хтось приїде ще.
Та, бо то ми би вже реально.
Скаже потім, що не почекали.
Та. <clears throat>
Ну, я майже встиг.
Микола?
Микола.
Знаю, зареєстрований на цьому. До речі, на ліфт.
На цю покатушку, да?
Ми з вами вже знайомі.
На цей, на ліфт зареєстрований, я йому писав.
Ми з вами знайомі.
А він тобі що продав?
Козленко?
<laughs>
Козленко?
Так.
Ну, ви мій викладач.
Та, може бути.
От ви зустрілися, все.
Ну.
Життя дивна штука.
<laughs> Дивна штука.
Андрюха продав комп'ютер.
Той тому Андрюха там спекулянт,
Ви залік заочно поставите.
Та.
там зробив навар, тут викладач, то не все так просто.
<laughs> Ну.
Ну що, чекаємо ще?
Ну, класна тусовка зібралась.
Так, ну 19:10, та... Що, Андрюха, керуй.
Думав, що буде лише 3 чоловіка, то зібралось нас більше, і це круто. Dream Team, їдемо. Легенько. Погода бомба. Не жарко, не холодно.
Викрутити підйомчик, як на Галич. Так, їдемо в захід сонця дивитись у Крилосі. О, яка тут діч. Явно не для шосіка. О, хлопці вальнули. Треба камеру ховати. Коротше, я заблудився. Я десь поїхав не туди.
А велосипедисти точно не їхали туди ніяк? Дякую. Фух. Так. Я десь проїхав поворот. З'їхав вниз не туди. І тепер мушу мордуватися, викручувати назад. Але тут води, напевно, можна набрати. Або ні. Або можна. Не знаю. Коротше, викручувати ще треба. Нормально так. Фух. Отака тут церква. Мабуть, що вони сюди десь поїхали. Але це не точно. Фух. Треба зараз з ними зв'язатися. Так, я з хлопцями десь розминувся. Вони, походу, поїхали туди, води набрати, зараз вертаються назад. А я поїхав аж туди вниз, вниз, вниз і викрутив сюди, до церкви. Вернувся назад, і тут така красота, недалеко від Івано-Франківська, якихось 20 кілометрів. І тут реально якась така локація, якби я десь попав у Францію чи що. От у Франції я був у Сен-Лізі, у церкві, то щось подібне тут, у Крилосі. Тобто, ну, не можна, напевне, таке говорити про церкви. Але я от реально бачу тут якусь аутентичність, якийсь смак і не бачу попси. Тобто тут круто. Тобто, ну, відчувається, типу, якісь там середньовіччя. І нема попси, нема оцього всього блискучого, цього блеску золотих куполів. Класно, зараз тут зустрінемо захід сонця. Верніше, будемо провожати сонце на другу сторону планети. Класно, тут класно. Так, а ось і хлопці під'їхали.
Що, ти вже тут все роздивився?
Ну, гарно, гарно.
Гарно? Де тут велопарковка, Андрюх?
От, прошу?
Велопарковка, де?
<laughs> Нема. Де, типу, де ми зупинимося, там і буде велопарковка.
Андрюха!
Та я щось
Ти щось очкував!
А я вниз спустився і вже викрутив назад.
Ти щось очкував!
Получилась така штука, що Андрюха анонсував покатуху, а не знає, куди їхати. І сам заблудився. Ну такі, блін, організатори нетолкові. Роман Шутка такого би не допустив. Так що, народ, хто хоче якусь таку лайтову собі зробити покатушку недалеко, на 20 км від Івано-Франківська, то Крилос це просто, ну, я би не сказав, що ідеальна, але дуже класна локація. О, тут такий старий дуб. Чи що це? Це липа, так?
А липи цвітуть, буяють, буяють.
Липа. Ну, це липа. Ого, я навіть ще такої липи грубої і не бачив ніколи. Ну круто, тут круто. Ставимо шосик.
Ну що, Ендрю, гарно тут?
Так, тут бомба.
Я не знав, що у нас таке є. Я колись як займався фотосесіями, я сюди людей возив.
Та? Ну от я теж буду возити.
Тоже фотографував? Так.
Ну тут, народ, тут реально настільки все зі смаком зроблено.
На що?
Якесь середньовіччя. От попадаєш у середньовіччя. Нема оцього всього пластика. А це і все і попси. А все таке. Дивіться, які скульптури. От. Тому хто хоче якихось там готичних фотосесій чи... Я би не назвав це готикою, але все рівно. Фактура стін дуже класна, мені це подобається. О, отаке я бачив у Сен-Лізі у Франції, коли був. Дуже класно, рекомендую. Тобто це два в одному, це тренування плюс ми побували у нових історичних і, можна сказати, святих християнських місцях.
Але одну яму вузьку зловив. Неприємно.
Так от я минулої суботи коліна побив, і то на МТБ велику до асфальта. Просто був необачний, отако знімав на камеру, як тебе зараз знімаю. І цей захопився зйомкою і булькнув у яму. І перевірив, типу, чи асфальт твердий.
У мене скільки? 800 люмен. То не дуже побачив яму, в останній момент побачив, переднє колесо підняв, а заднє вже не їхало.
Ага.
Ваше здоров'я.
Ром. Далі та спускалися тут було.
Знизу, там біля озера ми приїжджали і отут.
Давай, Андрюха, толкни річ. Толкни всіх.
Що всі такі кислі? Ну,
<laughs> Чим морди такі понурі?
недовольні.
Що кому не подобається?
Що кому?
<laughs>
Подобається?
Та не переборщи, Андрюха.
Та треба
Андрюха, та
Вже щелепа болить сміятися.
350 фоток.
154 фотки, та то не треба.
Та 350 фоток.
Бо ти ж потім.
У нього, походу, цей фільтр, де в чоловіки рожа така, типу, як обезьяна. <laughs> Це морда така нещасна.
Так, а ну давайте хтось мене сфоткайте.
О. Так, всі увага. Дуже шикарна фотка буде. 3, 4. 3, 4. Так, батончик заникав.
Ніби ви тішитесь. Ніби ви задоволені поїздкою.
Батончик заникав.
Ніби вам весело, да?
Жуй на дві щоки, одна з того щока дуже <laughs> толста.
Що сховав? Їж давай!
Ну, долбойобів не поменшало, бо долбойоби б взагалі їздити не темноту.
Поки приїдемо.
Ну та й що, вже вечоріє, котимося назад. Котимося назад. Таке собі тренування було. Я навіть води ніде не набирав. Тобто з тою бутилкою, з якою приїхав в Франківськ, половина води пішло. У мене бутилка на 700 грам. І з тою самою бутилкою я вертаюсь назад в Франківськ. І я думаю, що мені цього вистачить, тому що зараз немає жари і маленький розхід води.
От вертаємося вже назад. Ніч з ліхтариками. Пасічна дітка. Цього козака зазнімем.
А це козак
Да, це
Цей
неділі.
свій пацан вообще.
рейсує по місті.
Він цей, то мішок кидає, то вигоди дожене.
Неділю подивимось.
Там щось є зайве.
Ти в неділю плануєш їхати?
Конечно.
Monster Energy, ну. Monster Energy. Energy.
Там лайтово буде, 390 км по лісах Я перед роботою якось
Ну. Лайтово буде Макс їхати в Косів.
Я в Косів їду дуже лайтово.
<laughs> Так.
Мені ще мало, я ще потім кілометрів 20 по місту.
Ну то що, хлопці, прощаємося?
Все, хорошого вечора.
Не прощаємося, до нових зустрічей.
Все. До нових зустрічей.
Радий побачити.
Все, дякую за...
Бачити.
А я ратуші з вами.
До речі, дякую за те, що ти взяв на себе роль ведучого.
А я бачу, ми ще до ратуші.
Темп був бомбовий.
Я боявся, що не запомало.
Не так, не так, не так. Тамада, тамада, він тамада.
Ага.
Вело тамада, не так просто.
Ну, бо я, типу, відмазався, я лише оголошення виставив.
Вело.
Цей чоловік придумав.
Спочатку спер на Діму.
Так.
Крайній лівий і боковий.
Ні, а взагалі-то ми двоє планували, типу, десь там потренуватись, а Діма каже, та давай закидаємо групу, може ще хтось, типу, цей захоче поїхати.
Так, в ітогі мали їхати троє.
Так. Ну.
Ну поїхало два по троє.
<laughs> Два по троє.
Два по троє і нормально.
Ну.
Нормально. Все.
Хто в який бік? Ми от туди.
Давай.
Коротше, всім дякую.
Це, ти ще з нами. Ти ще з нами.
Мені наліво.
Все. Всіх радий був бачити.
Добре.
Всіх радий був бачити, всіх
Гарного вечора.
Давай.
радий буду побачити ще раз. І не раз.
Чекаємо тебе на нових катках.